Пришвін Михайло Михайлович. Грак, що розмовляє. Унадилося до мене на підвіконня жовтороте молоде граченя, певно, сирота. А в мене на той час був цілий мішок гречки. Я й їв весь час гречану кашу. От часом прилетить граченя, я насиплю йому гречки та й питаю: «Хочеш кашки, пташко?» Воно подзьобає і полетить. І так день у день, весь місяць. Хочу я домогтися, щоб на моє запитання «Хочеш кашки, пташко?» Воно сказало «Хочу». А граченя тільки жовтий ніс відкриває і червоний язик показує. Гаразд, розгнівався я й покинув науку. Ближче до осені трапилося зі мною лихо. Поліз я за гречкою скриню, а там нема нічого. Так от злодії обікрали, половина огірка була на тарілці й ту поцупили. Ліг я спати голодний. Усю ніч крутився. Вранці у дзеркало подивився, обличчя аж позеленіло. Стук-стук, хтось у віконце. На підвіконні грак стукає у скло. Відчиняю вікно і хап його. А він від мене на дерево. Я у вікно за ним до гілки. Він вище. Я лізу, він вище і на самісіньку верхівку. Де вже мені за ним надто хитко. А він, шалапут, поглядає на мене згори і каже: «Хочеш кашки, пташко?»